Алло, а Кевін дома? Ні, немає. А де він? І де він немає. Пішла в магазин, бачу черга. Почала кашляти. Черга почала кашляти у відповідь. Не вийшло. У ресторані обурений відвідувач кличе офіціанта. Скажіть, будь ласка, а ваші музиканти грають на замовлення? Так, звичайно. А чи не могли б вони пограти в шахи, щоб я міг спокійно повечеряти? От пипець. Думаю, що у пипеця є джі пі ес, інакше не розумію, як він мене завжди знаходить. Шукаю чоловіка з квартирою для дуже серйозних стосунків. Машину вже маю від попереднього чоловіка.